Всім вітання! Сьогодні ранок п'яте грудня, мінус вісім градусів Цельсія, як ви бачите, зробив запит. На вулицю не виходив, ну прогноз був, мало бути одинадцять градусів. От. В кімнаті трошки знизилась температура. Якщо зараз сфокусуємо, так, щоб було видно. Ой, важко. Так. дев'ятнадцять градусів. Зараз я так покажу цим. Даже двадцять показує. Ну, дев'ятнадцять-двадцять градусів це, звичайно, що не дуже висока температура. Але зараз поспілкуємося вже на те, що ми не раз з вами обговорювали, те, що стосується карбонового нагріву. Я поставив зараз ватметр, те, що вже не раз демонстрував. І головне, чи при таких температурах нічних, коли вже доходить до десяти градусів, цей конвектор справляється зі своєю функцією. Оце головна мета сьогоднішнього вам відео – продемонструвати, що у мене, коли от я завантажую котел з вечора, вчора о шостій годині завантажив, в принципі, пройшло дванадцять годин, він вже вигорів. Що це дійсно так, я зараз продемонструю. От, на трубі видно точка червона. дев'ятнадцять градусів, а вже на самому стільчику, так, зрозумів, тут дев'ятнадцять, ну дев'ятнадцять градусів. В кімнаті дев'ятнадцять градусів, на трубі дев'ятнадцять градусів. Значить, в даний момент працює лише цей конвектор. І на стінках я демонстрував раніше, поставив прожектор, щоб було видно ватметр. Так, зараз секундочку. Сильно блікує. Спробуємо зловити, що він показує. Так. двісті вісімдесят п'ять ватт. За рахунок чого зараз ми Так, напруга двісті двадцять три вольти, так. О, видно. Тобто напруга не просіла. Це дуже такий хорош, хороший показник для нічного часу. От. Але що при двохсот двадцяти двох вольтах видає цей конвектор? Ми зараз подивимося, пройдемося по от вісімдесят чотири. Це метал нагрівається на виході. От. Ви бачите, вісімдесят сім, вісімдесят шість, вісімдесят вісім. Тобто майже до дев'яноста градусів прогрівається конвектор. І в даний момент, як я вам вже не раз говорив, він гріє не лише цю кімнату, а й прогріває батарею, яка стоїть і передає енергію в систему. Якщо подивитися, наприклад, от на вході батарею, так? От, вона двадцять градусів. А вже над конвектором, от ви бачите, двадцять три, майже двадцять чотири. Зрозуміло. Тобто він нагріває воду, і ця вода циркулює в системі. Тобто на вході температура води у нас дев'ятнадцять градусів, а вже в батареї, яка замкнена в опалювальну систему, рухається теплоносій і підігріває інші кімнати. Тобто в даний момент конвектор працює не лише на підтримання температури даної кімнати, а й ще підтримує в будинку. Звичайно, що один такий конвектор з споживанням двісті вісімдесят ват всю хату не нагріє, це зрозуміло всім. От. Але якщо таких конвекторів поставити хоча б три-чотири, тоді у вас споживання буде один кіловат, і вже будинок буде в нормальному стані. І що саме важливо, що у вас не буде перегружена мережа. Тобто один кіловат – це у вас буде любий е, об'єкт має таку можливість споживати, тому що дозвіл дається на два з половиною кіловати. І якщо ви будете використовувати з нагрівачами стандартного типу, то у вас один конвектор бере два-два з половиною кіловати. А тут ви можете поставити їх Для того, щоб от вісім штук ви таких поставили, і ви вийдете на два з половиною кіловати. Якщо ви поставите їх чотири, то у вас буде значно менше споживання і можна обігріти приміщення. За карбоновий нагрів у мене дуже багато відео є, як його зробити, як я досліджував. Це кого цікавить, може зайти на канал в розділ «Карбоновий нагрів» і подивитися, що його цікавить. Сьогоднішнє відео саме того, що при температурі на дворі вісім градусів морозу конвектор справляється своїм завданням, тому що дуже багато було закидів, що ти там показуєш, коли на дворі там вісім градусів тепла, і твій конвектор нагрівається шістдесят градусів. Як ви бачите, на дворі мінус вісім, і конвектор тримає температуру от, вісімдесят шість, як де зловиш. Ну, це метал. І саме, що важливо, що всередині на нагрівальному елементі, от коли я заходжу всередину, бачите, тридцять вісім. От. На нагрівальному елементі тридцять сім, а температура виходить вісімдесят шість. Оцей ефект, як його досягнути, я розповідав в своїх відео, і це саме важливе, що стосується даного конвектора. Так що, кого цікавить, які питання є, задавайте в коментарях, поширюйте і робіть такі конвектори. Тепла в ваших оселях і не холодної зими. До нових зустрічей!